Усім привіт! Друзі! Ви не знаєте, як приготувати смачні шоколадні тонкі млинці? Та ще й такі, щоб були не тільки смачні, а й еластичні, не рвалися при формуванні налисників, трубочок, тортів.
А тепер треба якийсь гніт поставити. А що зараз ми щось придумаємо?
Вихід є. Підписуйтеся на наш канал Смачна кухня Гуру, і ми разом з вами приготуємо ідеальні шоколадні тонкі млинчики. І так про все по порядку. Щоб тісто було однорідне, гладке, без грудочок, то інгредієнти змішуємо у такій послідовності. У будь-якій ємності будь-чим перетираємо яйця із сіллю та цукром. До двох яєць додаємо дві столові ложки цукру та дрібку солі. Яйця не потрібно збивати, їх потрібно перетерти з цукром просто, щоб роз'єднати структуру яєць і з'єднати всі продукти. У чашу до перетертих яєць вливаємо половину молока із загальної маси. Всього нам потрібно триста мілілітрів. Потім поступово у рідину додаємо просіяні сипучі двадцять грамів какао та сто вісімдесят грамів пшеничного борошна. Вимішуємо тісто до однорідної консистенції, щоб воно було без грудочок. Це ми робимо ось так. Коли тісто стало однорідне, то додаємо ще до нього залишене молоко і все знову змішуємо.
Заваримо трохи тісто. Додамо двісті мілілітрів кип'ятку. Цей кип'яток частково заварює борошно. І так млинці не будуть рватися. Тісто майже готове. Щоб млинці легко відставали від сковороди при смаженні, то у тісто додаємо дві-три столові ложки олії без запаху. Та й млинці будуть із олією смачненькі. Знову все змішуємо. Саме у такому порядку змішане тісто вийде без грудочок борошна та какао, та й змішувати його можна не тільки вінчиком, а й ложкою чи лопаткою тощо. Залишаємо тісто на двадцять хвилин відпочити. При кімнатній температурі його залишаємо. За цей час в ньому розійдеться клейковина. Смажитимемо млинці на добре розігрітій олії. Для першого млинця сковороду змазуємо кількома краплями олії, а інші млинці будемо смажити на сухій сковороді. Виливаємо тісто на сковороду і ось такими рухами розподіляємо його по поверхні. А якщо забагато тіста налили на сковороду, то його можна злити. Тоді млинчики будуть тонкі. Млинці смажимо по двадцять-тридцять секунд із кожної сторони. Пересмажувати не потрібно. Став млинчик матовий, пора перевертати на іншу сторону.
На тарілку складаємо млинці один на одного блискучою, більш темною стороною догори. Кожного млинця змазуємо вершковим маслом. Ось так. Такі млинці стають запашні, що їх можна їсти просто без начинки, ось так. Ось скільки вже напекли тонких млинців, шоколадних млинців. Як їх не крутимо, як їх не мнемо, і нічого з ними не стає. Млинчики еластичні, не рвуться, і легко можна їх скручувати будь-як, чи начиняти будь-якою начинкою, чи формувати налисники із кисломолочним сиром тощо. Ах, які смачні млинці із медком та кавою! Смачний та ситний сніданок. Чи не так? Друзі, напишіть про це у коментарях та порадьте, що ви ще додаєте у тісто, щоб вони стали ще смачніше. Шановні глядачі, хто ще не підписався на наш канал, то прохання, підпишіться. Так ви підтримаєте україномовний наш канал «Смачна кухня гуру». Ах, і смачні тонкі шоколадні млинчики, та ще й ароматні, апетитні, пахнуть шоколадом. Їх готуємо і на масницю, і віримо, що у вас та у нас все буде гаразд. Далі буде.